Ви, ви рахуєте вартість е, запчасної, запасної частини, чи ну, у тебе точка рахується, чи.
Так, так, точка в мене е, коштує сто п'ятдесят євро, це якщо лише фарбування. От. Якщо потрібно робити, знімати, або потрібно там е, лагодити, вирівнювати, там, докуповувати якісь деталі, то вона, ну, це все йде, йде плюс-плюс-плюс.
Тобто зборка-розборка окремо, фарбування окремо, пере...
Так, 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 так.
там.
І страхові такі рахують.
Угу.
Тобто він приходить і каже: ага, так, е, цей ви знімаєте бампер, парачок по їхньому, е, значить так, це там одна година, поставити друга година, значить, відремонтувати, скільки вам потрібно на ремонт? Ми такі, десять годин. Він, ні, ну десять це багато, значить шість буде. Ми, ну шість це мало, добре, сім. І він ставить сім годин, і все. І от, і от такий, такий йде торг. І потім воно так, там трошки, там трошки, і все. І потім вони так, деталь вам потрібно. Ви дивіться, ви нову оригінальну не замовляєте, ви замовте не оригінальну, але нову. Ми клієнту телефонуємо, кажемо, дивіться, а страхова сказала вам замовити не оригінальну нову деталь.